Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, чого Україні чекати від світу. Сьогодні говоримо з Оленою Борділовською, експерткою Національного інституту стратегічних досліджень. Добрий день, пані Олено.
Добрий день, вітаю вас і наших слухачів, глядачів.
Так, Україна пишається, що в протистоянні з агресією Росії нас підтримує майже весь світ. Але оце прикре слово «майже». Бо деякі країни, навпаки, намагаються якось дистанціюватися від цієї, цієї війни. І серед цих країн багато хто називає Індію. Чим, з вашої точки зору, пояснюється така позиція цієї держави?
Е, ну, це не зовсім так. Я спробую пояснити, яка саме позиція цієї держави. Перш за все, потрібно пам'ятати, що Індія – це завжди нейтральна країна. Це стосується не лише російсько-української війни. Це принципова позиція, це пріоритет зовнішньої політики від самих початків заснування цієї країни як незалежної держави. Тобто нейтралітет – це таке кредо зовнішньополітичної діяльності Індії завжди. Тому говорити, чи вона проросійська, чи проукраїнська, ми не можемо. Це країна проіндійська про себе, так? Яка дбає про свої інтереси, але, як завжди, в кожному нейтралітеті є свої нюанси. І отут якраз і полягає ну, наше занепокоєння, скажімо так. Від самого початку війни офіційних заяв щодо засудження агресії як такої ми не чули від індійської сторони. І саме це от якраз спричинило таке розуміння, що от вони нас не підтримують, не розуміють і так далі. Це, знову ж таки, не зовсім так, тому що буквально в перші дні війни прем'єр-міністр Нарендра Моді дзвонив Путіну і намагався пояснити, що конфлікти потрібно вирішувати мирним шляхом. Це теж одне із принципових таких, принципова лінія зовнішньої політики Індії завжди. Ну і далі ми знаємо, що декілька заяв вже ближче до нашого сьогодення пролунало про те, що зараз не час для війни. Нейтралітет індійський полягає також в тому, що Індія принципово голосує в ООН і не підтримує Україну, а голосує саме, ну, як Епстейн, да, утримується від, голос... від своєї позиції. На жаль, декілька разів голосувала вона і на користь Росії, це було в шістнадцятому-сімнадцятому роках, здається, щодо прав людини в Криму, так, порушення. От, і це для нас така прикра новина. Але зараз, якщо ми говоримо про останній рік, то це завжди нейтральна позиція.
Е, При тому, е, останнім часом я би сказала так, що в цьому нейтралітеті відбулися досить позитивні для нас зрушення. Е, Ну, по-перше, від початку війни Індія декілька разів відправляла гуманітарну допомогу Україні. Тобто, очевидно, да, одразу хто жертва, хто агресор, кому відправляють гуманітарну допомогу. По-друге, після, скажімо так, ну це очевидно просто навіть, після першого вдалого контрнаступу українських військ позиція Індії поступово починає мінятися, не тільки Індія, але ми говоримо про цю країну сьогодні. І тому далі от якраз ми почули ці заяви на саміті шос в Самарканді, причому сказані в обличчя Путіну, ну і під час телеефіру, що зараз не час для війни. Потім ті самі заяви повторив міністр закордонних справ Індії Джаяшанкар під час сесії Генеральної асамблеї в ООН, причому неодноразово, декілька разів на різних самітах. Далі ми знаємо, що наприкінці минулого року Нарендра Моді відмовився від щорічної зустрічі з Путіним. Ну і ще відбулись такі позитивні речі, про це, мабуть, не всі знають, всі читали, що перед самим Новим роком відбулася телефонна розмова нашого президента з прем'єр-міністром Нарендром, Нарендрою Моді, але перед тим ще була така теж знакова телефонна розмова голови Офісу Андрія Єрмака з показовою фігурою для індійської політики, це радник з питань національної безпеки прем'єр-міністра Індії Аджіт Доваль. Це такий собі індійський яструб, знаєте, і, ну, людина, яка формує фактично зовнішньополітичну стратегію. Відбулася ця розмова, вже потім розмова президента і прем'єра. І от буквально, здається, вчора відбулася зустріч цікава посла Республіки Індія в Україні, пана Джейна, з спікером парламенту Стефанчуком. Тобто я маю певні оптимістичні такі надії про те, що все ж таки в Індії чудово розуміють, що відбувається. По-перше, по-друге, ця війна, попри все, для них є дуже незручною для їхньої позиції, нейтральної, да, тому що да, вони дійсно кажуть, що можуть бути якимось медіатором, посередником, тому що мають хороші стосунки з Росією, з Україною, постійно пропонують нам бути, значить, сісти за якийсь там стіл переговорів, але невідомо які, тому що зараз ми відмовляємося від цього, так? Але тримають цю карту. І нарешті третій важливий момент: в цьому році Індія головує в джі двадцять. І вона представила першого грудня, в день початку головування, Нарендра Моді представив дуже амбітний план цього головування, в якому якраз всі виклики перераховані, і серед них перше місце займає саме російсько-українська війна. Тобто для Індії, країни з таким іміджем Ну, для них це принципово, якщо вони зможуть дійсно взяти участь і змінити якось ситуацію, це буде дуже важливо для затвердження власного іміджу такої не регіональної, а глобальної держави, яка дійсно впливає на порядок денний. І ще декілька моментів на в таких переговорах, як перемовини по Запорізькій атомній станції влітку, і так само перемовини щодо зернової угоди Чорноморської. Про це ніде не писали, але це можна вже говорити, це підтверджено, що неформально, так би мовити, вони впливали також на російську позицію щодо цих, щодо цих важливих для нас моментів. Тобто, ну, сказати, що так все погано, я не можу.
Просто для розуміння наших глядачів. На жаль, в нас не надто, так би мовити, відомо про якісь нюанси позиції деяких країн, зокрема азійських країн. Ну от Росія, зазвичай кажуть, що Росія намагається згуртувати на свій бік або переконати, або встановити союзницькі відносини з такими режимами, такі, які вважають авторитарними і підкреслено антизахідними. Ну, Іран, Північна Корея і так далі. Але Індія завжди позиціонувала себе як країна демократична, навіть казали, найчисельніша за, за населенням демократична країна світу, хоча за деякими даними вона взагалі зараз вже найчисельніша країна в світі. Чи в нас таке різне розуміння демократії, чи чому вона, ну, вона не зовсім опинилася в цій кампанії, але все-таки, ну, стоїть окремо, так би мовити, від західних демократій?
Так, дійсно, Індію часто називають найбільшою демократією, ви правильно сказали, але не тільки за кількістю населення. Ну, по-перше, за кількістю населення, яке голосує. В Індії постійно йдуть якісь вибори. Тобто це діюча демократія. От зараз проходять вибори в декількох штатах, тому що вони в різні часи, ну, в різні роки відбуваються, так? Бо це неможливо, дуже велика країна. Є там різного рівня вибори, да, є вільні ЗМІ абсолютно, які, до речі, досить об'єктивно висвітлюють війну в Україні. Ну, насправді дуже багато передруків іде, але передруків там з Reuters, сі ен ен і так далі. Тобто проросійських наративів, ну, дуже мало. Я постійно слідкую за цим і хочу сказати, що доволі об'єктивно. Тобто за багатьма ознаками Індія це є демократична країна, ну, є зауваження до неї, але тим не менше, це вже внутрішні питання. Щодо зовнішніх питань, тут декілька причин, чому вона себе так поводить. Ну, по-перше, в Індії до сих пір є сильні такі протиамериканські, протизахідні настрої. Як це не дивно? Чому? Тому що Індія, як країна нейтральна, спромоглася встановити відносини стратегічного партнерства і з Росією, і з Сполученими Штатами Європи, Сполученими Штатами Америки, і з Європейським Союзом. Майже одночасно на початку двохтисячних років. Але, тим не менш, антиамериканські настрої досить сильні. Через багато речей, там, через кампанію в Іраку, наприклад, через втручання Америки в інші конфлікти. Індія не підтримала, скажімо, колись операції в Югославії, натівські і так далі. Це до сих пір має місце. Перша причина. Друга причина, навпаки, якась така собі ностальгія за Радянським Союзом. От для них все, що було колись, знаєте, оці гінді-русі бай-бай, да, і індійці і росіяни брати, це формула з Радянського Союзу. І для них Росія, як основна спадкоємиця Радянського Союзу, до сих пір це такий собі імідж друга, надійного партнера, яка багато разів їх там спасала і пшеницю давала. Ну і далі почалась історія військових контрактів, от, і там і в космос разом літали, і ну, багато чого було. І для них оце все е, якось перейшло просто на Росію. І нам дуже важко е, насправді цей міф зруйнувати, потрібно це робити, ми це робимо, але це важко. Е, Тому що вони навіть не уявляють собі, що, скажімо, під час Радянського Союзу десь до шістдесяти-сімдесяти відсотків, залежно від різних галузей, допомоги йшло саме з Української Радянської Соціалістичної Республіки. І саме ми тут тренували їх і будували їм там комбінати в Бокаро, Білаї, і створювали перші навчальні програми в їх відомих тепер на весь світ університетах. Це були українські фахівці. Але вони це так не сприймають. Вони до сих пір пам'ятають, що це ж, ну, Радянський Союз значить Росія. Ось так. Третя е, причина е, – це те, що Індія і Росія е, співпрацюють в багатьох міжнародних форматах. Ну, передусім, цей формат БРІКС, як ви правильно зазначили на самому початку, що Росія розраховує на оцей глобальний південь, на тих, хто е, ну, е, не приєдналися до багатьох там якихось е, західно-ліберальних, скажімо так, платформ. І БРІКС – це площадка, яка створювалась в тому числі для того, щоб протистояти західному диктату і створити свій альтернативний світ, в якому будуть представлені інші країни, такі як, відповідно, Росія, Китай, Індія, Бразилія і пізніше додалась Південна Африка для того, щоб, ну, зробити такі всі континенти, да, там були представлені. І це співробітництво нікуди не ділося, а воно розвивалося багато років, і з, з кінця дев'яностих, і е, зараз вже має стільки, ну, різних розгалужених е, треків для співпраці, там, ну, починаючи від кінофестивалів спільних до університетської співпраці і так далі. Від цього ніхто не збирається відмовлятися. Далі Індія з Росією співпрацює тепер з сімнадцятого року в такому форматі, як шос, який теж часто представляли як якась там собі альтернатива НАТО там, чи ще щось на євразійському континенті, куди входять багато країн. І зараз до цієї структури починає приєднуватись Іран. Відповідно, це теж такий, ну, може не глобальний південь, тому що це суто Азія, да, але євразійський проєкт, в якому вони активно співпрацюють. Ну, звичайно, що індійці не будуть від цього просто так відмовлятися. Вони чудово розуміють, що агресор є агресор, хоча до сих пір все ж таки в їх, скажімо так, і в аналітиці, якої, до речі, не так багато з нашої, з приводу нашої війни, вони називають це українським конфліктом, як більшість азійських держав, і переконати їх, що це є не, <laughs> ніякий не конфлікт, а зовнішня агресія, знову ж таки, це наше завдання української дипломатії, аналітики і так далі. Ми це робимо, але це потребує багатьох зусиль. І остання причина, я її назву, це, звичайно, велика інформаційна присутність Росії в Індії. Це супутникове телебачення, всякі ці Russia Today і прочі відомі нам пропагандистські ці всі речі. Індія присутня дипломатично потужно, там є великий культурний центр, там є посольство, там є консульство. І, звичайно, ну, кількість наших дипломатів і наші можливості дипломатичні не порівняти з російськими. Це постійно якісь культурні заходи, це, до речі, співпраця між аналітичними центрами, російськими і індійськими, це постійна участь в якихось там безпекових семінарах і заходах росіян і так далі. І, звичайно, вони чують більше саме російського, от, ніж українського контенту. Це теж впливає, безумовно.
Свого часу казали, що наші відносини з Індією не дуже складалися внаслідок того, зокрема, що ми набагато активніше співпрацювали з Пакистаном. Пакистан, ну, давній ще контракт, в тому числі військовий. Плюс зараз ми отримаємо допомогу, в тому числі і боєкомплектом, так би мовити, з, з Пакистану. Чи це на Індію зараз впливає, чи це в минулому, так би мовити?
Я думаю, що ні. Цей відомий, да, контракт з Пакистаном, насправді вже стільки разів про нього говорили. Я завжди кажу, що прийшов час про це вже забути, тому що, ну, по-перше, там є різні обставини, кому пропонували ці танки, як і що, і, ну, в Індії були такі ж можливості, як і в Пакистану їх купити. Але сталося так, як сталося. І на сьогодні, за, ну, принаймні так, скажу не на сьогодні, а на початок війни, Сума військових контрактів Індії з Україною і Пакистану з Україною приблизно однакові. Якщо ми говоримо про те, що от Індія позиціонує себе як нейтральна держава, яка хоче зберегти відносини з Росією, бо їм це зараз вигідно, вже всі знають про цю нафту дешеву, да? Але є і багато інших контрактів, які зараз індійці от наприкінці грудня, здається, заключили через те, що ну, просто кудись росіянам це треба продавати, да? От вони і продають. От, але вони мають чудові відносини з нами, дуже активні зараз і дійсно дуже раді пожвавленню наших таких дипломатичних відносин. Ну, то чому, вибачте, Україна не може захищати свої власні інтереси і мати відносини е, стабільні, хороші з обома країнами Південної Азії? Е, тому тут, звичайно, це може бути така нотка зауважень, скажімо так, тому що, скажімо, Пакистан зараз теж дуже прагне підписати контракти з Росією про дешеву нафту. І, звичайно, що, може, Індії це не дуже подобається, але, знову ж таки, Росії треба її продавати і так далі. Тобто кожна держава передусім думає про себе і відстоює свій власний інтерес. В нас з Індією було, скажімо так, більше напрямків для співпраці, от, ніж з Пакистаном. Але деякі співпадали, там ті самі студенти в нас були і звідти, і звідти, і спокійно до цього ставилися індійці. Так само військові контракти, якщо, то Індія ж має з Росією, з Україною, це теж добре всім. Тобто я не думаю, що це аж така, таке велике ускладнення, скажімо так, яке нам зараз буде заважати.
Ну, ви самі сказали про те, що Індія співпрацює з Росією в багатьох галузях, зокрема і військовій. Існують навіть спільні підприємства російсько-індійські. І зовсім нещодавно в Москві казали, що вони навіть розраховують отримати від одного з таких підприємств ракети. Чи це можливо в нинішніх умовах, чи росіяни видають бажане за дійсне?
Мені здається, все ж таки останнє. Я не можу говорити стовідсотково, бо я, ну, не військовий експерт і багато деталей, які не на загал виносяться, я не знаю. Але з того, що відомо, вже відомо, що Індія останнім часом, навіть до війни, почала відмовлятися від багатьох контрактів російських. І якщо залежність раніше була величезна саме від контрактів з Росією, то вона вже давно диверсифікується. Тобто ще насправді десь з дві тисячі п'ятого-дві тисячі сьомого років індійці почали шукати альтернативні різні засоби, тому що дипломатичні, тому що ну, дійсно так не може бути, щоб весь там індійський В П К і вся індійська армія була зав'язана на Росію. Тому вони досить давно співпрацюють з такими країнами, як Франція, як Ізраїль, як Сполучені Штати. І кількість таких контрактів зростає постійно. Зараз, навпаки, були такі новини, що від декількох контрактів в галузі літакобудування, зокрема літаків Су, Індія відмовилася. Індія відмовилася, тому що нема надійності в такому постачальнику. Були також новини про те, що вона не може забрати там свою субмарину, яку ремонтували в Росії через санкції. Тобто, чого я кажу, що ця війна незручна для Індії, їй потрібно її закінчувати. Звичайно, вона могла би продовжувати мати контракти там з Росією, з Францією, з Україною, ще й так далі. Але саме з Росією тепер їх мати дуже складно, в тому числі і через західні санкції. От, а ми е, маємо тут такий ще момент враховувати е, відносини з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, е, з Великою Британією для Індії надзвичайно важливі. І вона не буде їх псувати е, через те, що там десь буде намагатися допомогти Росії обійти якісь санкції. В жодному разі. Це набагато важливіше. Зараз на останній стадії йде узгодження угоди про вільну торгівлю між Україною, між Індією і Великою Британією. І дуже багато речей, ну, просто які їм потрібні економічно, плюс, звичайно, імідж, все ж таки демократичної країни.
Знову таки, ви говорили про цю історію з нафтою російською.
Угу.
Росія справді дуже сподівалася знайти якісь, після запровадження санкцій, якісь інші ринки збуту, і Індія називалася серед перших можливих покупців. Наскільки ці сподівання росіян справджуються, особливо після запровадження цієї стелі цін?
Ну, дивіться, тут багато чого було, і насправді політика трошки мінялася, але е, я зацитую, мабуть, заяви індійських офіційних особ, коли вони почали активно її купувати, а сталося це після е, візиту Лаврова в Делі в квітні цього року, минулого вже року, вибачте. З травня вони почали активно купувати нафту, і було дуже багато зауважень на міжнародному рівні до Індії, на що спочатку міністр фінансів, а пізніше міністр закордонних справ сказав так, що ну, на той момент, вибачте, Індія за місяць купила стільки нафти, скільки Європа купила за день. Якщо ви дбаєте про безпеку своїх країн, чому, сказав міністр закордонних справ Індії Джайшанкар, я не можу подбати про своє населення, а воно тепер найбільше в світі, як ми вже з вами сказали. Тому, так, Індія скористалася цим, безумовно. А вони ніколи, до речі, не говорили, яка ціна, але вже тоді, як встановили потолок на купівлю, да, стало відомо, що вони вже тоді купували її нижче. Ціна була нижче, там п'ятдесят чотири долари десь, да, не шістдесят. От як це потолок був. От. Тому, ну, от така історія. Сказати, що нам це приємно, не можемо. А з іншої сторони, зрозуміти, чого так відбувається, можемо. Бо кожен, ну, бере для себе те, що, те, що вигідно, от, і має свої пояснення, скажімо так.
Останнє запитання. Що, з вашої точки зору, має робити Україна, аби її, по-перше, нас краще розуміли в Індії, а по-друге, щоб позиція Делі і надалі змінювалася, так би мовити, на нашу користь?
Да, ми про це теж говоримо, пишемо постійно, <laughs> де тільки можемо, кажемо. Ми маємо бути більш активними дипломатично, починаючи з того, що, сподіваюсь, буде призначений новий посол, якого зараз немає в Україні в Індії, і буде розширений штат посольства українського в Індії, бо були проекти дуже хороші і правильні щодо відкриття консульств українських, наприклад, в Мумбаї, бо їх нема. Але, на жаль, через початок війни вони всі згорнулися, і я сподіваюся, що все ж таки до них повернуться. Тобто активна дипломатія. Активна культурна дипломатія, тому що, як я вже сказала, перебити росіян вкрай складно, але це потрібно робити все одно, тому що індійці просто про нас мало що знають. І от коли почалися ці всі наші успішні контрнаступальні операції, і про це почали писати ЗМІ, ви знаєте, навіть можна було помітно, помітити по коментарях, наскільки змінилася позиція самих індійців, простих людей та звичайних, які слідкують за цим, тому що армія в Індії користується великою повагою. Ми знаємо, що це країна миролюбна, але яка є де-факто ядерною державою, країна, яка має одну з найбільших армій в світі і постійно дбає про її розвиток, скажімо так. Тобто наші успіхи і розповідь про ці успіхи в Індії дуже важливі, дуже важливі. Тобто, звичайно, добре, якщо вони будуть знати про нашу культуру, це все само собою, але і е, саме те, що відбувається зараз, е, сміливість українців, єдність українців, тому що індійці дуже патріотична нація. І наш патріотизм їм, очевидно, має сподобатись і подобається. Ну і постійні, звичайно, якісь заходи, скажімо, участь експертів в спільних семінарах. В них дуже багато різних форумів проходить для Азії, вони дуже відомі, важливі, туди приїжджають і з Західної Європи, і з Америки. Дуже багато think tanks різних там працює. Тобто нам потрібно бути там представленими і розказувати постійно, пояснювати, що відбувається, пояснювати і розказувати про жертви, які Україна має внаслідок цієї війни. Ну і, мабуть, такий останній момент, нам потрібно остаточно зруйнувати міф про те, що Росія, як колись Радянський Союз, це борець за мир, справедливість, антиколоніалізм, значить, просуває і так далі, допомагає всім знедоленим народам. Оце потрібно руйнувати, тому що Очевидно, що Росія тепер це зовсім не Радянський Союз, до якого теж були свої питання, але імідж, який він мав, це дійсно підтримка антиколоніалістичної боротьби, там справедливість і так далі, різні проекти, підтримка партій, спрямування такого комуністичного. Цього більше немає. Це пшик просто. Да? В Індії ніяк, не тільки в Індії, але в Індії теж не можуть цього зрозуміти, що Росія, з якою ми маємо справу зараз, це зовсім не Радянський Союз.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Оленою Борділовською, експерткою Національного інституту стратегічних досліджень, про індійський фактор у нинішній війні України проти російської агресії. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.